Якщо казати а, про саме м, лінію оборони, які е, звели, е, саме зводять російські окупанти, тут важливо розуміти ось що. Е, здається, на перший погляд, що усі ці лінії оборони, окопи, фортифікаційні споруди, це ще з часів було ефективно в часі, з часи Першої та Другої світової війни. Так, перша, друга, окопна війна, знову ж таки. Але е, це не зовсім так. Все залежить від того, як ти використовуєш. У всіх ліній оборони є ще один недолік. А, наприклад, так, як їх зробили росіяни, робили вони їх дуже хаотично, до речі. А, здається, на перший погляд, що вони такі фундаментальні, там Токмак взагалі в кільце взяли цими окопами. Але з іншого боку, якщо буде прорив першої лінії, то вона з собою завалить другу лінію. Ось у чому справа. Тобто, якщо буде прорив першої лінії, та буде відбуватися стрімкі, стрімкі штурмові дії, не виключно, що взагалі відбудеться ефект каскаду. Ефект каскаду руйнування усієї їх оборони. А, тому, знову ж таки, все залежить, по-перше, від того, як, наскільки професійно вони будуть тримати оборону, а по-друге, наскільки професійно буде, а, наприклад, Збройні сили а, України контрнаступати, якщо вони будуть саме контрнаступати в цьому напрямку.